Усім привіт-привіт! Ви на каналі BeautyMakaron, я бьютімакарон, але для своїх просто Аня. Так, я знову трошечки випала з Ютубу, я вибачаюся, я дуже рада, що є ті, хто дочекався, і дочекалися ви не дарма, тому що ми сьогодні говоримо про один з найпопулярніших, мені здається, брендів на цьому каналі. Звичайно, так, це бренд Lamel. Подивимось на деякі продукти з колекції FLAMY, на які не дивилися в огляді попередньому, я долучу посиланнячко десь тут, якщо ви його не подивилися. Також протестуємо декілька інших нових, не нових продуктів. І що найголовніше? Найголовніше це те, що новий місяць, новий подаруночок. Так, і сьогодні подарунків для вас, мої любі глядачі, буде аж два. Тому рекомендую дочекатися, знайти умови десь серед цього відео. І що? Перевірте підписку на цей канал, це вам знадобиться в розіграші, я вам одразу скажу. Поставте вподобаєчку авансом, ну тому що ви знаєте, що тут буде весело, цікаво і, можливо, навіть трошечки корисно. І давайте починати. Можливо, ви помітили, можливо, ні, але у мене на обличчі не full makeup. У мене тут є консилери, якими я намагалася заховати деякі недоліки. У мене є тональний, у мене оформлені брови, трошечки є скульптору, але нема чого. Правильно, рум'ян. Якщо в попередньому відео про колекцію FLAMY ми оглядали червоні такі класні яскраві рум'яна, то, як ви вже здогадалися, сьогодні поговоримо про рожеві. Ну ви лише подивіться на цю шикарну упаковку. Мені дуже імпонує нове пакування рум'ян. І ви подивіться на цей колір. Просто це ж барбі не те, що на мінімалках, це навіть не на максималках, це овер максималки. Це відтіночок чотириста один Чилі. Давайте подивимося свотч. Хоп. Вау! Розтушовується супер круто, лягає рівненько, стушовується з іншими кремовими продуктами і взагалі поводить себе дуже і дуже приємно на обличчі. Попередній раз я наносила такі рум'яна лише червоні за допомогою пензлика, сьогодні взяла спонжик. Він у мене, бачите, вже <laughs> бачив це життя. Набрала от стілечки і розтушовую. Поїхали. За допомогою спонжика можна не боятися, що ви переборщите, перебарщите. Коротше, переберете <laughs> цих рум'ян більше, ніж вам треба. Вони лягають рівнесенько і дуже-дуже акуратно. Тобто, звичайно, ви можете зробити собі такі прям барбі-барбі doll щічки, але це не те, що треба тим, хто робить не якісь такі екстравагантні образи, чи не робить якийсь арт-макіяж, там, де є ідея в таких супер яскравих щічках. Нам треба щось легеньке, рожевеньке, приємненьке. Повертаюся іншим боком. Хоп.
Щось мало набрала. Якщо вам не імпонує ідея тицяти прям спонжиком в баночку, то ви можете набрати на пальчик, чи на пензлик, чи на шпатель, перенести на обличчя, чи на палітру і потім на обличчя. Коротше, так, як вам буде комфортніше, як ви звикли працювати. Я знаю, що дуже багато людей подібні продукти наносять взагалі пальцями. Я вже неодноразово казала, мені не подобається нанесення кремових продуктів пальцями. Я дуже-дуже-дуже в рідких випадках це роблю. Але це сьогодні не той випадок. Не забуваємо трошечки нанести на носик і на підборіддя. Я також пропрацьовую оцю зону, я навіть не знаю, як її назвати, трошечки заходжу на верхню повіку і вуаля, рожеві щічки. Просто наче мені знову тринадцять років, і я бігала десь по вулиці і прибігла додому просити у мами трошечки грошей на морозивко. То що хорошого я можу сказати про ці рум'яна? Я, власне, в попередньому огляді наголошувала, що вони дійсно дуже класно лягають на шкіру, гарно тушуються, гарно нашаровуються, не роз'їдають тональний, це дуже важливо. Власне, у них матовий фініш, він не вологий, чого ми можемо очікувати від подібного формату. Ні, він матовий, і вологість, яку ви бачите, оцей от відблиск трошечки, це виключно через те, що у мене нанесений там тональний кремчик, який не матовий. Тож, якщо вам треба рожеві рум'яна, холодненькі, яких вам вистачить на півжиття, працювати з якими дуже просто, які наносяться дуже добре і пальцями, і пензликом, і спонжиком, то не думайте, біжіть, шукайте ці рум'яна. Вони з колекції FLAMY. Я знаю, що колекція FLAMY лімітована, і <laughs> мені теж не дуже подобається той факт, що деяких продуктів було чи то так мало, чи то вони просто настільки були популярні, що їх розгребли у нас. Ми поговоримо про них трошечки пізніше. От, але думаю, що рум'яна ще можна знайти. Тому, якщо зацікавилися, беріть, ви не пошкодуєте. Я тільки що припудрилася, покажу вам проміжний результат до того, як ще нанесу трошки бронзера і сухих рум'ян, щоб зафіксувати. Ви бачите, дуже-дуже часто, якщо наноситься пудра хоч з мінімальним кольором, а у мене вона жовтенька, то рідкі рум'яна, якісь кремові, якісь мусові, вони просто зникають. Їх дуже-дуже мало видно з... Ну, якщо ви, звичайно, не нашарували їх так, що видно за кілометр, то тут, бачите, колір видно, і я можу залишити, ну, якби мені треба було зараз просто піти кудись гуляти, я не знаю, в магазин чи ще кудись, ну, неважливо, коротше, я могла б залишити отак, і для повсякденного життя це було б супер. На камері, можливо, це виглядає трошечки бліденько, тому що камера з'їдає макіяж, тут світло е, штучне, але на життя оцей от варіант для мене просто ідеальний. Мені навіть не треба ніякого закріплення поверх сухими текстурами, але на камеру я це зроблю. Наносити я буду бронзер і рум'яна оці от рожевенькі, це моя палетка від Hourglass. Я не пам'ятаю, вісімнадцятого року чи щось таке. От бачите, наскільки їх можна виюзати, навіть якщо ви не візажист.
Я дуже хочу її добити. Я розумію, що у мене не закінчиться тут оцей от відтіночок рум'ян, от, оцей от центральний, тому що він супер темний. Ну, точніше, ні, він не супер темний, але він такий червоний. Це не дуже популярний у мене особисто відтінок рум'ян, але рум'яна рожеві і бронзер я сподіваюся, колись доб'ю, і тоді я куплю собі нову шестірочку. От, другий продукт – це просто мій особистий фаворит в колекції FLAMY. Отака от однушечка, ви подивіться, це відтіночок чотириста один Icy, це золотистий спаркл. Просто розрив всіх місць, супер популярний продукт. Його от реально вже, мабуть, не знайти. Подивіться, у-у-у! З моїми довгими нігтями, хоча нігті наче і не дуже довгі, а все одно не дуже комфортно в такі баночки залазити. Бачите, якщо наносити отак жирненько, то ми бачимо, що у цього продуктика є така темнесенька база. Тобто це не те, що окремі якісь блискітки, це вам не хайлайтер від Fenty Beauty Diamond Bomb. Але якщо ми розтушовуємо, розносимо, бачимо розсип просто зірок. Ще ближче вам трошки підідвину. Так, звичайно, база трошечки кольорова є, але, але, по-перше, якщо ви наносите на базу на очах, в будь-якому випадку вона трошки підз'їсть цей колір. Якщо ви наносите на голе повіко, як я зараз зроблю, а на голе повіко нанести цей продукт можна, тому що особисто у мене за увесь час тестування нічого не облітало. Так, у мене, бачите, тут є полосочка, де скатався консилер чи тональний. У мене там скочується абсолютно все. Тут неважливо, який, наскільки класний, якісний продукт буде, у мене він скочується завжди. От у мене отака от тонесенька полосочка буває із цим спарклом, але просто отак от потапала пальчиком, трошки підрівняла і все, і все на місці. Воно не розлітається, воно не осипається, я повторюся, під очі, і це просто ідеальніший продукт. Давайте нанесу. Просто хочете, розтираєте прям до окремих блискіток. Хочете, наносите жирненько. У мене в якомусь з відео попередніх, там, де я з сердечком, з чокером і з хвостиком, і в червоного, в червоному лонгсліві, там до мене червоні губи, я не пам'ятаю, яке це відео. От у мене там на очах цей спаркл, і він просто виглядає бомбічно. Я знаю, що його, що його важко зараз знайти. Не то, що важко, а практично неможливо. Але у мене є для того вирішення. Що ви бачите перед собою? Так, це скарб. Це піар-розсилка від бренду Lamel, в якій абсолютно, абсолютно всі продукти з колекції FLAMY. Давайте відкрию при вас, покажу, що тут все на місці, все запаковане, все жодного разу не використане. Двійко рум'ян, двійко спарклів, олівчики дуохромні для очей, маркери для губ, туш, палетка, Е, ці тінти і блиск для губ, блиск желе чи як, якось так. Коротше, абсолютно всіх цих продуктів навіть у мене нема, тому що у мене, наприклад, лише один відтінок е, лайнеру для губ, у мене лише один відтінок тінта. І що у мене ще? І у мене якогось одного відтінка олівчика, мені здається, нема. Але оце все, оце все добро з усіма абсолютно продуктами буде чиїмось із вас. Комусь з вас це дістанеться в якості подарунку, хтось з вас буде ексклюзивно мати абсолютно всі продукти з колекції FLAMY. І що для цього треба зробити? Як завжди, підписатися на цей канал, поставити вподобаєчку, залишити коментар, який буде починатися з фрази «Я беру участь в конкурсі». І напишіть, будь ласка, в цьому коментарі, або що б ви хотіли мати з колекції FLAMY, або, якщо вона вже у вас є, якщо ви встигли щось потестувати, що вам сподобалося найбільше. Коментар варто написати лише один. І, власне, сьомого квітня за допомогою рандомайзеру сервісу я оберу коментар, який і буде переможним. Я відповім на цей коментар для того, щоб зі мною міг зв'язатися переможець, а також опублікую скрін цього коментаря у себе в телеграм-каналі та в інстаграмі. Посилання на мої соцмережі є в описі під відео. Ви можете підписатися, це не для того, що там я не наганяю собі підписників, просто для того, щоб не пропустити новину про те, що розіграш пройшов, і що якщо ви виграли в ньому, просто не пропустити, не чекати дуже-дуже довго. От. А, власне, я, як завжди, опишу всі деталі в описі під відео і хочу сказати, що переможця в цей раз буде два. Перший отримає оцю от коробочку з усіма продуктами колекції FLAMY. Другий же переможець отримає від мене отакий от набірчик. Тут будуть продукти для ідеального макіяжу очей та губ. Для того, щоб отримати цей подарунок, аналогічні умови, я просто буду вибирати два коментаря. Перший отримає FLAMY колекцію, другий оцей от набірчик. Тож, беріть участь, бажаю вам удачі! Як на мене, сяйво у цього спарклу просто неймовірно. І дуже класно, що його можна використовувати і в макіяжах на повсякдень, тому що, ну, я не можу сказати, що отакий от розтертий блиск на ваших очах виглядає якось занадто зухвало для денного макіяжу. Також його можна нашарувати, я ж кажу, більше, його можна доповнити стрілкою, його можна доповнити а, формою з матових тіней, якось більш графічно пропрацювати або розтушувати, неважливо. Він може бути використаний і в смокі, доповнення смокі. Коротше, універсальна штука, і я ж кажу, якщо ви десь його бачите, я знаю, що його також не купити зараз, в більшості своєму, але якщо ви його десь бачите, беріть, ви не пошкодуєте. Серйозно, я, ну, без, без жартів, бо я, знаєте, якось так була налаштована не дуже, щоб купувати його. Потім одна, друга, третя, четверта дівчата в моєму інстаграмі, на ютубі всі казали, що це супер-супер. Я така, Ні, ну якщо всі кажуть, то всі ж не можуть брехати. Куплю. І я просто в захваті. Я думала, що мені срібний більше сподобається, тому що срібний я купила першим. Ні, оце от просто пф, знахідочка. Беріть, не пошкодуєте. Я трошечки дооформлю е, форму, <laughs> власне, очей е, за допомогою матового відтінка з палетки FLAMY. Тут нічого такого цікавого, просто пройдуся по складочці і по нижній повіці, щоб макіяж виглядав, можливо, трошечки більш акуратненько, знаєте, мав якусь таку форму прийнятну у суспільстві. Трошки поглиблю складочку. Хоп-хоп-хоп. Отак. І трошечки на нижню повіку. Я не знаю, чи буде видно на камері в кадрі, але я бачу, що я трошки розкидалася тут блискітками, але це не облетівші блискітки, а це саме я от трошечки зачіпала десь шкіру, не в тих містах, де я хотіла бачити блискітки, і тому у мене тут трошки такий хаос вийшов, але не настільки це критично, щоб якось щось з цим робити. Якщо ж ні, скотч і прибираємо зайві блискітки. Трошечки додала, як ви бачите, оформлення своїм очам. І хочу ще трошечки поколдувати навколо очей. Використаю для цього продукт, який вже згадувала в минулому огляді. Це маркер для брів у відтіночку чотириста два Wild. Він е, не дуже тоненький, але я дуже люблю його використовувати, ви не повірите, в якості м, підводки, можна сказати. Я ним пропрацюю зараз верхню міжвійку. От, така буде легенька, акуратна стрілочка, щоб наш макіяж виглядав ще більш оформлено, акуратно і виразно, щоб очі набули трошки виразності. Що я можу єдине вам порекомендувати з цим продуктом? Будьте обережні при нанесенні його на слизову, тому що для мене це працює окей. І у мене нема ніяких там реакцій, у мене нема алергії, і у мене, знаєте, очі не випадають після того, як я малюю стрілочки і промальовую міжвійку цим продуктом. Але у когось можуть бути більш... Е- Більш ніжні очі, більш ніжна слизова, тому, будь ласка, акуратно, я не знаю, якось пробуйте. Хоча, начебто, губи – це теж така зона не найжорсткіша нашого організму, але якось протестуйте, будь ласка, можливо, там хоча б на одному оці частково, чи у вас там не починається активне сльозовиділення, чи у вас не починають пекти, чесатися очі. Коротше, будьте обережні, якщо все ж таки наважитеся використовувати цей продукт в якості підводки. От, я не сильно тут, знаєте, вимальовую щось таке суперграфічне, тому що з таким накінечником мені особисто важкувато. Я не найбільший мастак в цьому житті щодо стрілок, І мені треба, щоб був максимально тоненький кінчик, щоб це було щось гарне і графічне. Тут я малюю таке, знаєте, чисто, чисто як є, так і є. Як намалюється, так намалюється. Знаю, що багато хто також використовує цей засіб для того, щоб малювати веснянки. Я не люблю веснянки в макіяжі, я не люблю їх малювати і робити собі штучно, бо, ну, коротше, не подобається мені цей прийомчик. Тому, бачите, в якості стрілочки це виглядає прям супер. Зараз домалюю на другому оці і повернусь. Власне, отак от якось це виглядає. Є декілька проблем. По-перше, те, що я вже казала, не тонкий накінечник, тому якщо хочете суперрівні графічні стрілки, це може не спрацювати. По-друге, затікає, як, власне, і на губах, що я помітила, так і на очах. Якщо у вас є зморшечки якісь, може трохи потекти. Десь, знаєте, отак от тоненько розходитися по якимось таким тріщинкам на обличчі. Я не знаю, як це пояснити, але я думаю, що ви розумієте. Знаєте, коли ви маркером малюєте, то ви бачите товсту таку лінію і поруч такі дрібненькі-дрібненькі, як от, як ніжки у маленької якоїсь букашечки. От та сама історія з цим маркером. Тобто я е, малюю стрілку, трошечки можу пальчиком прибити, щоб був ефект, ну, не, знаєте, такого застарілого татуажу, але ні, не застарілого татуажу, просто такого супер ненав'язливого, якогось напівпрозорого навіть іноді кольору, тому що мені не треба якісь супер яскраві стрілки. Якщо я використовую цей продукт, мені треба щось таке, що супер легке. Плюс він, цей маркер, він не фіксується наглухо намертво, його можна, я ж кажу, прибити пальчиком трошки, витерти навіть просто трошки більше натиснувши пальцем на шкіру, потягнувши, ви його витерете, підтушувати, прибрати якийсь шматочок, де вам не подобається, домалювати наново. Ну, коротше, для губ мені цей продукт зовсім не подобається, якось ми з ним не подружилися, а другий відтінок я не можу ніде <laughs> знайти для того, щоб потестувати. От, тому використовую так. Мені подобається, ну, що ж, буду використовувати. Єдиний також момент побачила, я його зберігаю вниз, ну так от кінчиком вниз, щоб він не пересихав. І я побачила, що отут от на обідку збирається продукт, тобто він підтікати може. Я знаю, що це проблема у підводках ламель зачасту. Я думаю, що тут така сама плюс-мінус конструкція, просто інший оцей от накінечник. Тому будьте обережні. Можливо, десь якісь окремі продукти можуть підтікати. Не забувайте іноді, якщо відкриваєте, протирати його, не знаю, серветочкою чи ватним диском, просто щоб зберігати в чистоті. Отак. Ідемо далі. Дуже далеко ми не відходимо, тому що у мене тут є один олівчик, цей дуохромний у відтіночку чотириста три Daydream. У нього найгарніший, як на мене, дуохром. Зараз будемо ловити з вами хоч якийсь дуохром. Тому що я, от, наприклад, бачу такий зеленувато-блакитно-рожевий, ви бачите якийсь червоно-золотистий. От От вам і гра світла, гра тіней, гра... Наскільки важливо мати правильне освітлення. О, бачите? О, о, трошки в блакитно віддає. Коротше, дуже гарний відтінок, і я дуже хочу його нанести на свою нижню слизову. Ці е, олівці, на диво, на диво, я не ставила взагалі ніяких очікувань до них, тому що на нижній, щоб триматися в нижній слизовій, дуже мало продуктів, які у мене реально там тримаються. Хоча в більшості своєму це олівці Ламель а, з основної їх колекції, які каяли. Тобто я коли почала використовувати цей олівчик і наносити його на нижню слизову, я думаю, ну там через півгодини зникне. А він не зникає. Я вибачаюсь, я коли вмиваюся, <laughs> прибираю гідрофілкою, потім пінкою, потім тоніком, проходжуся, у мене все одно ще десь залишаються якісь там блискіточки і натяк на колір цього олівця. Я не знаю, звідки така стійкість, але це, чесно, неочікувано і дуже приємно. Я сподіваюся, ви щось бачите, що я малюю, а я сподіваюся, що я малюю собі не по носі зараз, тому що я не дивлюся в дзеркало. Ви знаєте, що я не найбільший фанат графіки, тому такі олівці для мене це чисто історія для слизової, максимум там щось десь промалювати, доповнити стрілочку для того, щоб вона виглядала якось більш цікаво. Я думаю, що якщо нанести цей олівчик поверх чорної підводки, буде прям топчик, чи поверх навіть чорного просто олівця каялу буде дуже гарно виглядати, і перелив буде набагато більш інтенсивнішим. Я знаю, що багато хто хвалить олівці від Glambi дуохромні. Я, на жаль, не можу доєднатися, тому що у мене олівці Glambi якраз на слизовій викликали алергію. Я від них плачу, у мене від них пухнуть очі. На жаль, вони гарні, але, ну, отак от. Від цих олівців у мене все окей, я ними користуюся із задоволеннями і вам можу порекомендувати. Але ж знову таки, краще зробити якийсь тест на слизовій, чи будуть вони вам подразнювати слизову, чи все буде окей, і ви можете ними малювати. Власне, нарешті, останній етап оформлення очей – це туш оверсайз. Ви, мабуть, бачили, нещодавно була розсилка по блогерам, і нам нагадали, що у Ламель вийшла така чудова туш для об'єму. Ви лише подивіться на цю щіточку. Вуу! Подивіться, яка вона велика і гарна. Які об'ємні вії вона може зробити. А, власне, якраз в подарунку для другого місця буде така туш і ще дещо. Давайте наносити, подивимось, як ця туш е, з моїми віками вправиться чи ні. Буду наносити. Вона гарно подовжує, до речі, трошки розділяє. Я не буду наносити прям дуже багато шарів, тому що, ну, в два, в два ще може бути, але в три і більше шарів будь-яка туш, яка б вона класна чи не класна не була, вона склеює вії, а я такого не люблю і не хочу. Подивіться, ну, різниця. Бачите, не бачите? Сподіваюсь, бачите, тому що Тому що я в дзеркалі, наприклад, бачу різницю між одним оком і іншим. Сподіваюся, на камері це також помітно. Віки гарно підкручуються, щіточка гарно підлаштовується під вигін е, вії. Я тільки що пхнула собі туш в око. Це просто, це норма, коли я розмовляю і фарбую очі тушю. Це просто сто зі ста, що я собі пхну пензликом в око. Головне, найголовніше зараз це не розплакатися. Точніше, щоб у мене не пішло активне сльозовиділення, і я не почала тут підтирати сльози. Обов'язково пропрацьовую і нижній ряд війок, тому що мені подобається, як у мене такий одразу ляльковий розпахнутий погляд стається, коли я підмальовую нижні війки. Можна зовсім трохи, не треба вимальовувати на нижніх віях так, щоб вони аж якось втомлено лежали у вас на очах. Ні, абсолютно трошечки проходимося, просто щоб, знаєте, позначити, що у вас є нижні вії. Можливо, ті, у кого вії більш, більш яскраві, більш темні, то вам такого і не треба. Ви можете обійтися і без профарбовування нижніх війок. А я собі у такій розвазі не відмовляю. Тож, щодо цієї туші, вийшла вона давненько, ну, з'явилася в продажі вона давненько, зараз це просто така е, рекламна була розсилка, нагадати блогерам, користувачам, що така туш є. І мені здається, що це перша туш, яка е, дала такий поштовх Ламель саме у напрямку туші. Тому що до неї жодна туш мені особисто не підходила. Вони осипались, вони відпечатувались, вони склеювали вії, ну, коротше, нічого хорошого не робили. А коли вийшла оверсайз, а потім після неї культ, я взагалі дуже люблю культ, то, знаєте, наче щось змінилося. Якщо вам треба трошечки драми в життя додати на свої вії, використовуйте її, ви не пошкодуєте. Я нагадаю, саме така туш буде чекати на когось в подарунковому наборчику, тому беріть участь в розіграші. І, власне, останній етап, який нам треба зробити в цьому макіяжі, це нанести щось на губи. У мене тут був бальзамчик, тому я його приберу. Для того, щоб оформити губи ідеально, нам потрібно дві речі. Олівчик, це буде стандартний класичний олівчик у відтіночку чотириста десять для губ від Lamel, і також помада. Ми її жодного разу не тестували на каналі, тому я сподіваюся, це вам буде корисно. Це серія Powder Drop Comfort Velvet Matte Lipstick Long Lasting Lip Color. Отакенька вона у відтіночку чотириста два Spicy. Бачите, який гарний нюдовий колір. Клас. Зробила вам свотчик. Супер нюдова історія мені ідеально підходить, і тому я пропоную не відкладати і малювати губи.
Трошки пальчиком підтушувала контур, тому що останнім часом щось мене харить, якщо дуже-дуже такий чіткий, різкий контур, хочеться чогось такого більш розтушованого, ну, як мінімум, просто для повсякденності. І також не заповнювала повністю губи, у мене там в серединочці губи без олівчика, наношу помадку. Власне, отак і виглядають тепер мої губи. Помадка сама по собі трошки тепліша за олівчик, але нічого страшного. Тут це не грає якоїсь такої величезної а, ролі проти мого макіяжу. І також олівчик в чотириста десятому відтіночку і така сама помада, але у відтіночку чотириста три Vintage Rose, тобто вона буде трошки рожевовіша, ніж у мене зараз. Також будуть у подаруночку для другого переможця. Отакий макіяж у мене сьогодні вийшов, і буквально пара слів про колекцію FLAMY. Я, як ви можете зрозуміти, протестувала вже абсолютно всі продукти, так, не у всіх відтінках, але що маємо, те маємо. І що я можу сказати? Спаркл, який, власне, у мене зараз на очах, це, безсумнівно, мій особистий фаворит в цій колекції, і, мабуть, за <laughs> декілька якихось місяців, тому що це точно фаворит мого лютого, в березні я також ним постійно користувалася, і <laughs> навіть не знаю, чи припиню це робити в квітні. Тому, я ж кажу, якщо десь побачили, хапайте і біжіть. Другий момент, я обіцяла сказати свою думку щодо того, що колекція FLAMY лімітована і лімітована аж настільки, що деякі продукти просто неможливо знайти. З одного боку, це якби нас попередили. Це лімітка, хто не встиг, той не винуватий. А з іншого боку, не впевнена, що то, що продукти в деяких відтінках так швидко зникли з ринку, це саме через те, що їх просто розхапали, роз... розібрали, розгребли. Мені здається, що їх загалом було трошки менше, ніж завжди завозять, можливо, ліміток до нас, тому що, ну, лімітка Moonrise, навіть супер топові продукти, які були на хайпі свого часу, а, наприклад, ця шайбочка з тінями в відтінку чотириста два, я її <laughs> нещодавно відкопала у себе, використовую тепер на щодень, і це просто ракета-бомба петарда. От, вони дуже довго ще продавалися, і вони з'являлися, з'являлися, з'являлися. Можливо, ну, начебто, начебто, я бачила у когось повідомлення від Lamel, що колекція була лімітована, що більше у нас не буде завозів цієї колекції, але Бог його знає, що, що насправді буде. Тому, якщо у вас дійсно є бажання придбати щось з цієї колекції, то моніторте Єву, моніторте мейкап, моніторте Notino, там також є ламель, моніторте Є Зебра, там також є ламель. Не знаю, можливо, якщо вам прям дуже сильно <laughs> хочеться замовити, можна моніторити щось, якісь ще польські сайти, а, не знаю, американський Амазон, здається, ламель представлений там. Ну, Коротше, хто шукає, той завжди знайде, але треба трошечки заморочитися. Якщо ж ви не хочете морочитися, але хочете щось з цієї колекції, то беріть участь в розіграші і, можливо, удача посміхнеться саме вам. Не забудьте про вподобайки, про коментарі, про те, що можна поділитися цим відео з друзями та знайомими, які також цікавляться темою б'юті. І що? Пам'ятайте, що краса – це не тільки про косметику, це про те, що у нас отут. Бережіть свою красу, донатьте на зе ес у і слава Україні!